Вітаю всіх! Продовжуємо наші заняття по розвитку дрібної моторики руки. Сьогодні я вам пропоную таку цікаву вправу, як вправа з прищіпками. Для цієї вправи знадобиться якесь відеречко та прищіпки. Завдання дітей однією рукою надягати прищіпки на краєчок відеречка. Потім ці прищіпки познімати знову. Ви можете ускладнити це завдання. Наприклад, причепи там дві прищіпки або прищепи три прищіпки. Це додатково ще й математика. Далі, можливо, прищіпни прищіпки у певному порядку. Наприклад, дві зелені, дві сині, дві рожеві. Або ж по черзі скласти візерунок, наприклад, зелена, рожева, синя. Далі яка прищіпка йде? Зелена, рожева, синя. І так по краєчку всього відеречка. Можете урізноманітнити, як вам заманеться, як ви придумаєте. Дуже корисною вправою буде не тільки розучування віршиків, а й відгадування загадок. Ось, наприклад, така загадка. Хто це такий? Подвійна борідка, поважна хода, всіх раніше встає, голосисто співа. Хто це? Так, це півник, і ми можемо зробити півника з наших пальчиків. Складемо великий і вказівний палець, а інші пальчики ось так зігнуться, як гребінець у півника. Ось такий півник у нас. Як говорить півник? Кукаріку. Так? І такого ж півника ми можемо зробити і другою ручкою. Ось півник з гребінцем. Півник поважно походжає і співає кукуріку. Наступне завдання виконуємо в наших зошитах. Для цього вам потрібно підготувати ось таку сторіночку. Так, перше завдання, як завжди, у нас штрихування. Сьогодні штрихуємо паралельними горизонтальними лініями. Штрихувати можна кольоровими олівцями. Запропонуйте дітям, наприклад, заштрихувати шапочку грибочка коричневим олівцем, а ніжку жовтим.
Дітям буде так цікавіше. Після того, як ми заштрихували грибочки, промальовуємо, <clears throat> прописуємо такий парканчик. Парканчик по штриховій лінії, поєднуючи штрихи. Наступне завдання – малюємо лієчки. Ось такі лієчки для того, щоб поливати квіти. Звертаємо увагу, що лієчку ми малюємо використовуємо три лінії: одна, друга, третя. Ніжка лієчки малюється знизу вгору до третьої лінії, не виходячи за неї, і не домальовуючи до середньої лінії. Далі тут малюємо півколо, це лічка, і малюємо водичку, штрихи, водичка, яка виливається з лієчки. Наступне завдання, ми такого ще не виконували. Потрібно показати шлях метелика до квіточок. Ось у нас три квіточки. До кожної квіточки веде лінія. Потрібно різними кольорами показати, куди у нас полетів, до якої квіточки летить метелик. Обираємо якусь одну лінію, обираємо кольоровий олівець і проводимо, не відриваючи руки по цій лінії, знаходимо, до якої квіточки полетів наш метелик. Ось це шлях до цієї квіточки. Наступний беремо олівець іншого кольору, обираємо ще одну доріжку і ведемо по цій лінії. Визначаємо, до якої ж квітки цього разу полетів наш метелик. І ось так до цієї квітки. Також робимо і з третьою лінією. Тож, бажаю вам успіхів, чекаю на фото ваших робіт. До наступних зустрічей!